Мир вам, браття і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Що далі буде між Ізраїлем і Іраном, і взагалі з цією війною? Я довіряю не Трампу, я довіряю не експертам, я довіряю не заявам ізраїльських і іранських політиків, я довіряю нафтовому ринку. Нафта – це наркотик нинішньої економіки, і торгівці нафтою рідше помиляються, ніж політики. Вчора нафта була 75 доларів за барель, а сьогодні уже 65,8 доларів за барель. Як ми знаємо, перемир'я не досягнуто. Просто сторони погодилися припинити вогонь. Звісно, що вони продовжують і, вірогідно, продовжують ще кілька днів бити один по одному, але так завжди буває. Ніколи не буває зупинки вогню одномоментно. Будемо сподіватися також, що перемовини між Сполученими Штатами та Іраном продовжаться і, можливо, Сполучені Штати будуть потрошку знімати санкції з Ірану. Тоді нафта опуститься до 55 доларів за барель. І це буде означати, що московити не зможуть свою нафту продавати дорожче, ніж 45 доларів. А це вже збитковий видобуток, і проблеми в їхній економіці іще посиляться. Звісно, вони не втратять можливості продовжувати війну, просто їм це буде важче робити. І московити розуміють, що проблеми грядуть. У них є така 282 стаття Кримінального кодексу РФ, так звана руська стаття. Тобто її застосовували завжди проти руських екстремістів, націоналістів, проти всякої такої публіки. Ви ж розумієте, що кремлівський режим не тільки зневажає ванюшок, він їх намагається весь час тримати в залізних рукавичках. І якщо хтось з ванюшок занадто надихається національною гордістю, то його одразу саджають в тюрму. У них, наприклад, при Держдумі і при адміністрації президента РФ є національні представництва – татарські, башкірські, які завгодно. Єдиних національних представництв, яких там немає, це російські. Бо московиті вони захищають в Україні через ракети і шахеди. Московиті вони захищають в Прибалтиці різноманітною гідотою. Московиті вони хочуть захищати в Казахстані, постійно погрожують вторгненням в Казахстан. Але в самій Ерефії по московитах їздять асфальтовим катком. Так ось кілька років тому цю 282 статтю декриміналізували. Себто їх переслідували, оцих от ванюшек націоналістів, але вже не саджали в тюрму. Там стягнення, адміністративні покарання і так далі. Так ось зараз її знову криміналізують. Зараз знову збираються саджати в великих кількостях всяких цих ветеранів СВО, всяких борців з чеченцями, борців з незаконною міграцією, борців з ісламом. Всі будуть сидіти, і це добре. Московія – це не етнос, вона ніколи не мала етнічної історії. Це бюрократична ракова пухлина. І їй все одно, який там етнос під нею, або скільки їх цих етносів. Ванюшки – це суміш угрофінів з тюрками свого часу. Наприклад, та іще колись слов'янська аристократія, яка там доживала свої дні при Івані III, уже Іваном IV на початку 16 століття, всередині 16 століття повністю була замінена на тюркську аристократію. 90% дворянства має тюркські прізвища, у них там мало. І тільки 10% мало угорофінські прізвища. Звісно, пізні Романови намагалися заміняти еліту на німців, але так з цього нічого не вийшло. І вже в 20 столітті, само собою, еліта була замінена на євреїв і кавказців. Все це під розмови про те, що русский народ – це старший брат другим народам. Московицька політична культура – це садомазо культура, і цьому ванюшці потрібно завжди бути глибоко пригніченим і опущеним, і в той же час відчувати садистське бажання вбити кого-небудь іншого, і якого-небудь іншого ванюшку, і якого-небудь іншого сусіда. Зараз, перед тим, як ми перейдемо до нашої улюблениці Мар'яни Безуглої, нагадаю вам, що наступного місяця в Культеатрі будуть гратися вистави за моїми п'єсами. Це «Княгиня Ольга» про сучасність і минуле, і «Штучний інтелект» – це про сучасність і майбутнє. 19 липня княгиня Ольга буде гастролювати у Львові, і я запрошую львів'ян на цю виставу. Такого ви ще не бачили. Чому я змушений говорити за Мар'яну Безуглу? Тому що вона є типова представниця. От у нас дуже багато людей, на жаль, в Україні не слідкують за своїм язиком. Вони мелять різноманітну пургу і не відчувають за це жодної моральної відповідальності. На жаль, не існує і фізичної відповідальності за це. От зараз Мар'яна Безугла накинулася на Тополю, який є фронтменом гурту «Антитіла». Мені не подобається ця музика, мені взагалі вся сучасна музика не подобається, окрім Тараса Компаніченка. До речі, слухайте Тараса Компаніченка, не слухайте нічого іншого із тих, хто зараз бринчить в Україні. Отже, мені не подобається музика Тараса Тополі і музика «Антитіл». Але коли почалося повномасштабне вторгнення, Тарас Тополя пішов в тероборону, і щонайменше рік там реально в цій теробороні він воював. Це при тому, що у нього троє неповнолітніх дітей, він цілком міг не йти в жодну територіальну оборону, він цілком міг сидіти вдома. І от шановна Мар'яна Безугла, на жаль, поливає його лайном, вона каже, що він якось там щось там тільки вдавав, що служив. Служив він реально, і я просто це знаю.
І що от йому заслужено прилетіла московицька ракета в квартиру в Києві. Можливо, з точки зору якого-небудь штурмовика з братства, чи якого-небудь там коптеріста з третьої штурмової, чи іще якого-небудь, це ті люди, які вже дуже довго на війні і дуже багато там побачили, і дуже багато ризикують прямо зараз, вони би, я можу собі уявити, могли би покритикувати батька трьох дітей, який в дану хвилину не є на передовій. Можливо, могли би йому закинути, чому ти от воював рік, а не воюєш прямо зараз, хоча у тебе не відірвана нога. Це була би дурниця, у кожної людини свої обставини, і так чи інакше потрібно, щоб якісь люди виконували якісь функції і в тилу. Але тим не менше, скажімо, якби була критика з боку, скажімо, тих людей, які зараз перебувають в штурмах чи в обороні, я би не міг би, скажімо, чим заперечувати. Мені нема що сказати на таку критику. Але Мар'яна Безугла, на відміну від дуже багатьох людей, має УБД. УБД вона отримала за те, що на самому початку АТО протусувалася 30 днів в 128-й гірсько-штурмовій бригаді. Вона офіцер-медик, вона має освіту. Вона не прийняла за ці 30 днів жодного пораненого. Вона нічим не ризикнула. Після цього її батько, який займається чорною фармакологією і сидить весь час за кордоном, влаштував їй перевод до Міністерства оборони, де вона виконувала функції перекладачки. І от людина потусувалася десь там в багатьох кілометрах від фронту 30 днів, отримала УБД і далі до реальної війни, до реального фронту не мала жодного стосунку. Вона закидає людині, оцьому самому Тополі, який тим не менше от реально ризикував собою рік і виконував важливі функції. На мій погляд, це нерозумно. І взагалі УБД, я розумію, що багато прокурорських, якихось суддівських, багато якихось мусорських взяли собі УБД, не наближаючись до фронту і на 100 кілометрів. Але багато людей свідомих відмовилося. Ну, я все-таки трошки воював в своєму житті і кудись там стріляв, і стріляли по мені. І в АТО, і на початку повномасштабного вторгнення я не маю УБД. І вважаю, що я на це не заслуговую, тому що я знаю людей, які отримали УБД за участь в дуже важких боях дуже тривалий період. Оксана, яка просиділа 1,5 року після початку повномасштабного вторгнення на фронтовому стабпункті, постійно виїжджала в зону бойових дій, постійно так само і на голову падали FPV-шки, Обстріли. І так само в Запорізькій області, а до цього вона постійно ганяла по передовій в часи АТО, з 2014 року немає УБД і не збирається його отримувати. Але Мар'яна Безугла навіщось собі цей статус УБД зробила? Для того, щоб мати можливість поливати лайном якихось інших людей. У Верховній Раді вважають, що Мар'яна Безугла, в принципі, людина Арахамії. Вона лобіює на посади і просуває на посади людей Кирила Тимошенка. Кирило Тимошенко – це впливова людина. Я нагадаю, що він певний час перебував в офісі президента, потім його видалили з офісу, він відповідав за будівництво доріг від офісу. Зараз він відповідає за будівництво фортифікацій, зокрема і на Харківщині, і на Сумщині, і там було багато нарікань на ці фортифікації, і якісь розмови про те, що там було багато розкрадено і неналежним чином зроблено, я не знаю. Я не фахівець в фортифікаціях, і я знаю, що навіть якби це було найкращим чином зроблено, все одно було би дуже багато критики. Мені нема що закинути цьому самому Кирилу Тимошенко. Я не знаю. Просто я кажу, що Мар'яна Безугла лобіює тих людей, яких просуває Кирило Тимошенко на різні посади. Зокрема, такою людиною є генерал Масюк. Він був заступником Хомчака, потім був заступником Залужного. Він був одним із керівників цього невдалого контрнаступу, очолював певний час ДШВ. Зараз його пролобіювали за допомогою Мар'яни Безуглої. Цей Кирило Тимошенко пролобіював його на посаду заступника міністра оборони, тобто заступника Умєрова. Там він відповідає за навчання військ, за мобілізацію і за медицину. Саме його Кирило Тимошенко і, відповідно, Мар'яна Безугла хочуть бачити на посаді головнокомандувача замість Сирського. Масюк не має талантів воєначальника і має дуже сумнівні моральні якості. Багато хто в військах каже, що Мар'яна Безугла певний час спала з Мосюком, я в це не вірю. Тобто Мар'яна Безугла – це активна жінка, можливо, навіть і патріотка. Але, на жаль, як і багато наших патріотів в Україні, і калібром поменше, і менш помітних, вона абсолютно не стримується тоді, коли висловлюється на адресу інших людей. Її часто із задоволенням цитують московити, адже вона намагається дискредитувати командування Збройних сил України і розповідати, наскільки все погано у нас в військах, а це мед для вух московитів. Я кажу все це, що от ви, коли дивитеся на Мар'яну Безуглу, і вона вас, можливо, дратує, подивіться і на себе, що саме ви, браття, пишете в соціальних мережах.
Як висловлюєтеся ви щодо ситуацій, в яких ви нічого не розумієте, і щодо людей, діяльність яких вам абсолютно невідома. Будь ласка, не робіть цього, будьте чемні і будьте доброзичливі один до одного. Це дуже прикро, що україномовна українка Мар'яна Безугла вирішила воювати проти україномовного українця Тараса Тополі способом, який виходить за всі рамки доброго смаку. Не робіть так. Можна протидіяти певним особистостям, можна боротися проти чиновників, проти неправильних рішень, але навіть і тоді, коли це доцільно, це треба робити шляхетно. Коли ми з вами намагалися зняти з посади, і зробили це, і зняли з посади командувачку медичних сил Остащенка, ми закидали їй погане управління і неправильні рішення, погану якість солдатських аптечок, неправильне придбання турнікетів, неправильний розподіл медичних засобів і так далі. Але ми з вами не вигадували дурниць, ми з вами не казали, що вона російська шпигунка, що вона лесбійка, що вона крала всі гроші світу, що вона єврейка, що вона масонка. Ми не плювалися з вами в екран і взагалі намагалися бути максимально коректними. Тобто вона була нам не потрібна на цій посаді, вона приносила шкоду на цій посаді, але ми з вами жодного разу не вийшли з рамок. І мені здається, що ми жодного разу не принизили її як особистість. Хоча ця боротьба була важка, і я думаю, що їй і тим, хто тримав її на посаді, це було неприємно. Сподіваюся, що і Мар'яна Безугла почує цю поблажливу критику з нашого боку і відмовиться від своєї стилістики, полишить депутатську посаду і піде служити в Збройні Сили України згідно свого фаху і освіти. Буде під ворожим вогнем виносити поранених з поля бою, і ми знову всі її полюбимо і будемо хвалити. А Тарас Тополя напише на честь її героїчної загибелі яку-небудь пісню і заспіває зі сльозами на очах. До речі, про мистецтво, про кіно і повідомлення, яке вселило в моє серце радість. Ви знаєте, що Amazon, це така компанія, купила студію MGM за 8,5 мільярдів доларів, а потім викупила за мільярд доларів уже в цьому році франшизу на Джеймса Бонда. І тепер буде зніматися Джеймс Бонд. Один з головних претендентів на роль в новому фільмі про Джеймса Бонда Чорношкірий актор Аарон П'єр. Він громадянин Британії, але тим не менше чорношкірий, так йому не поталанило. Ви знаєте, що я зовсім не расист, адже належу до раси, яка зникає, і хочу, щоб інші раси поглинали нас ввічливо. Я люблю наших чорношкірих братів, коли вони грають в баскетбол, коли вони грають в кіно, ну, звісно, більше, коли вони працюють на плантаціях. Але те, що Джеймс Бонд нарешті буде чорношкірий, мені здається, це лише половина. Я боюся, що цей Амазон все-таки не дотягне цю лінію. От не буде повноти реалізації. Він має бути не тільки чорношкірий, він має бути гомосексуалістом, тому що оці всі обурливі стосунки Джеймса Бонда з жінками, він же там всіх спокушає. І поганих героїнь, і позитивних героїнь, і дуже нерозбірливий в цих своїх сексуальних зв'язках, але по жінках. А тут він буде спокушати уже чоловіків. І мені здається, що цілий ряд гомосексуальних сцен в новому Джеймсі Бонді – це буде саме це. Окрім того, для того, щоб повністю вже дотягнути політкоректність, все-таки британська розвідка асоціюється все ще з британською короною, отже, з Британською імперією, отже, з огідним колоніалізмом. І тому новий Джеймс Бонд має бути, мені здається, уже не агентом британської розвідки, а агентом, наприклад, індійської розвідки. Працювати на індійців, бути таким собі крішнаїтом. Це, до речі, дасть можливість вставляти в тканину фільму танцювальні сцени, як це притаманно індійському кіно. Отже, Джеймс Бонд, знятий в жанрі індійського кіно з чорношкірим актором-гомосексуалістом, агентом індійської розвідки, який намагається подолати пакистанську загрозу, це було би сильно. З нетерпінням очікуємо. Ну і, звісно, не Джеймс Бонд, а якось так Джавахарлал Бонд. Джавахарлал Бонд Заде. Отак це має звучати. 007. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре індопакистанське амінь. І пам'ятайте, Путін, якого, я сподіваюся, в черговому серіалі Netflix зіграє чорношкірий актор, проти того, щоб ви підписувалися на цей політкоректний канал.